Попри такий юний вік, впевнено підкорює сцену. Дев'ятирічна танцівниця Еліна Сидоренко виступить на чемпіонаті світу з танців. На престижних міжнародних змаганнях вона покаже постановку з особливим сенсом під назвою «Народження особистості». Мовою танцю, зізнається, зі сцени розповідатиме про те, як кожна людина на шляху до успіху стикається з багатьма перешкодами. І які б труднощі нас не чекали, їх варто долати та впевнено йти до своєї цілі. Цей номер, каже Еліна, дуже близький для неї, адже на сам чемпіонат, де вона виступатиме, не так вже й легко потрапити.
Просто так не можна туди поїхати, треба пройти спеціальний відбір. Е, йому- у- В Україні і в більшості країнах е, ві- е, іде відеовідбір. І ми були одні з перших країн, які вже подавали на відбір. Ми знімали відео, е, соло ми знімали у себе в залі. Коли ми дивимося на людей, то просто не цікаво дивитись на пустий танець, коли просто танцюють і виконують рухи. От набагато цікавіше дивитися, коли протанцьовують весь танець і чогось показують людям, щоб вони зрозуміли, про що йдеться.
Займається танцями дівчинка з п'яти років. Свій творчий шлях розпочала у рідному Запоріжжі. Та через повномасштабне вторгнення їй довелося покинути домівку і на деякий час забути про танці. Вже переїхавши до Івано-Франківська, вона відновила тренування, адже не уявляє себе без танців. Творчість, каже тренерка Еліна Олена Боринська, допомагає дітям абстрагуватися від війни і всього того жаху, який відбувається навколо. А разом з цим участь у таких конкурсах – це можливість для них заявити про себе.
Вас може побачити більше людей. Е, Англія ем, дає гранти на навчання, на майстер-класи, е, спілкування з іноземними колегами, е, діти знайомляться, спілкуються між собою. Тобто це такий е, дуже, дуже великий досвід, це конект з, е, з хореографами, з танцюристами з інших країн. Е, Тобто це не тільки про перемогу, бо е, ми не готуємо номери на перемогу, ми готуємо номери, тому що, е, тому що в нас є якась ідея, і ми хочемо її втілити в життя, а далі вже, ну, вистрілює воно на сцені е, переможно, супер, ні, теж окей.
Відбудеться чемпіонат влітку у Чехії. На змаганнях, каже дівчинка, звісно, хочеться перемогти. Але їде туди вона з іншою метою. На міжнародній сцені, зізнається, заявлятиме про талановитість нашої нації. І те, як навіть у складні часи українці борються за власну незалежність на усіх можливих фронтах, у тому числі і на культурному. Люся Грибик, Віталій Магаладій, телеканал чотириста два.